Hello, guys! English in Medicine повертається. Ми розпочинаємо третю лекцію про внутрішні органи. Part A. The abdomen. Черевна порожнина. The main organs of the body have ordinary English names, and doctors use these words. Головні частини тіла мають звичайні англійські назви, і лікарі використовують ці назви. But when an adjective is needed, they often use an anatomical word. Але коли треба прикметник, часто вживається анатомічне слово. For example, we can say disease of the liver or hepatic disease. Наприклад, ми можемо сказати захворювання печінки або гепатичне захворювання. Some abdominal organs, for example, the pancreas, have no ordinary name. А деякі органи черевної порожнини, наприклад, як підшлункова залоза, вони не мають звичайної англійської назви, тільки анатомічну. Окей, далі підручник нам надає ось такий малюнок. Насправді він мені не дуже подобається, але ладно, ми спочатку прочитаємо самі підписи, які на ньому є. Отже, що в нас є на цьому малюнку? We have pancreas, підшлункова залоза. We have duodenum, duodenum, дванадцятипала кишка. Gallbladder, жовчний міхур. Liver, печінка, ліверна ковбаса. Right kidney, права нирка, left kidney, ліва нирка. Spleen, селезінка, stomach, шлунок. Як я вже і казала, це малюнок, який надає підручник, але мені насправді більше подобається ось цей малюнок. Якось просто в голові ліпше все вкладається і ліпше запам'ятовується. Ми пригадали назву органів, які тут ого, і зараз спускаємося нижче. When doctors talk about the main parts of the digestive system, they use the words bowel or intestine. The small intestine or the small bowel. The large intestine or the large bowel. Коли лікарі говорять про головні частини травної системи, системи травлення, вони використовують слова кишківник або кишки. Перекладемо так.
Тонкий кишківник або тонка кишка, товстий кишківник або товста кишка. When speaking to patients, doctors may refer to the anus and rectum as the back passage. Розмовляючи з пацієнтами, лікарі можуть звертатися до ануса або прямої кишки як до заднього проходу. Тобто замість заумних анус або пряма кишка, які е, звичайному юзеру можуть <laughs> бути незнайомі, вони просто кажуть задній прохід. Part B. The chest. Грудна клітина. The chest, thorax, contains the organs of respiration and the heart. Грудна клітина містить органи дихання та серце. The main parts of the respiratory system are the airways and the lungs. Головні частини респіраторної системи, дихальної системи. Зверніть увагу, в британській мові це слово буде вимовлятися respiratory. Respiratory. Тоді як в американській англійській це буде, в принципі, так, як воно і пишеться. Respiratory. Respiratory. Американський варіант, звісно, легше, але в усіх своїх попередніх назвах я притримувалася британського варіанту, тому продовжую йти по накатаній, по британському варіанту. Британський варіант – Respiratory System. Отже, головні частини в нас респіраторної системи – це airways, дихальні шляхи, and lungs і легені. The left lung is divided into two lobes. Ліва легеня в нас розділяється на дві дольки. And the right into three. А права на три. The airways consist of the larynx, the trachea or windpipe, the right and left bronchus, and the bronchioles. Дихальні шляхи складаються в нас з гортані, трахеї, яка ще називається windpipe. Ой, я не знаю, чи є в нас інша назва трахеї в українській. Це ви мені скажіть, медики. Windpipe дослівно перекладається дихальна трубка. Ну, якось так приблизно. Праві і ліві бронхи та бронхіоли. The chest is separated from the abdomen by the diaphragm. Грудна клітина відокремлена від черевної порожнини діафрагмою. Part C. The pelvis. Pelvis – це в нас таз. A doctor is explaining the function of the bladder to a patient. Лікар пояснює функцію сечового міхура пацієнту. The bladder is situated in the pelvis, as you know.
And it is connected to each kidney by a long tube called ureter, one on each side. Сечовий міхур розташований в тазу, наскільки ви знаєте, наскільки вам відомо, і він з'єднаний до кожної нирки за допомогою довгої трубочки, що називається сечовід, по одній з кожного боку. The ureters carry the urine from the kidneys to the bladder, where it is stored until you decide to empty your bladder. Сечоводи проводять сечу від нирок до сечового міхура, де вона зберігається аж доти, доки ви не вирішите спорожнити свій сечовий міхур. When that happens, the urine passes down another tube called the urethra to the outside. Коли то стається, сеча проходить вниз по іншій трубці, яка називається уретра. Також ми її називаємо сечівник або сечовипускний канал. І виходить назовні. Практична частина. Для початку в нас є ось такий малюнок, який нам треба підписати. Про це нам і говорить завдання. Label the diagram using words from the box. Які слова в коробці в нас тут є? Diaphragm. Діафрагма. Ми знаємо, що діафрагма – це в нас що? Орган, який відділяє грудну клітину від черевної порожнини. Відповідно, він буде десь під грудною клітиною. Знайдіть де. Lung – легені, я думаю, ви їх легко впізнаєте. Lobes – дольки. Це трохи складніше, але якщо ви медик, то ні. Lobes то у нас третє, number three. Airways – дихальні шляхи, number five. Windpipe – трахея. Також ми її знаємо як trachea. That is number one. Bronchioles – бронхіоли в нас number seven. And heart, думаю, серце ви легко знайдете. three point two. Match the conditions with the organs affected. Нам треба поєднати стани, можна навіть сказати діагнози з тим, на які органи вони впливають. Using your medical knowledge, використовуючи ваші медичні знання. Перший діагноз у нас hepatitis. Hepatitis. Гепатит, як ви здогадалися, він нас вражає що?
Печінку. Liver. Pneumonia. Пневмонія. Зверніть увагу, це грецьке слово. В ньому комбінація P N, P мовчить, не читається. Pneumonia. Пневмонія в нас вражає легені. Lungs. Nephritis. Нефрит. Nephritis вражає, відповідно, в нас нирки. Kidneys. Gastric ulcer. Gastric ulcer – це у нас виразкова хвороба шлунка. Відповідно, вражає логічно, що шлунок. Шлунок – stomach. Наступне слово, увага, цистит – cystitis. Cystitis. Цистит в нас вражає bladder, сечовий міхур. Angina pectoris, ми вже казали на минулих лекціях, вражає що? Самостійно поєднайте. Cholecystitis. Cholecystitis. Cholecystitis – це в нас враження жовчного міхура. Відповідно, рушаємо до gallbladder. Ulcerative colitis. Ulcerative colitis. Виразковий коліт. Вражає товсту кишку. Large bowel. three point three. Доповнюємо пропущені в тексті слова. Examination of the abdomen. Огляд черевної порожнини. Якраз, якщо ще не оглядали, то отримаєте перше враження. To examine the patient for enlarged abdominal. Щоб визначити, оглянути, examine, щоб визначити, які в пацієнта органи збільшені. О, я вже підказала правильне слово. Enlarged – збільшені що органи? Enlarged organs. First, найперше, feel for the, треба нащупати, і в нас тут два органи згадуються, один і другий, on the right side, на правій стороні. Якщо ми подивимось на малюнок, який ми бачили до цього в теоретичній частині, то з правої сторони у нас там знаходиться печінка і жовчний міхур. Там ще, звичайно, є інші органи, але про них просто буде згадуватися нижче, треба весь текст в контексті дивитися. Отже, тут у нас liver and the gallbladder. To do this, ask the patient to take a deep breath. Щоб це зробити, попросіть пацієнта зробити глибокий вдих. While pressing with the fingers upwards and inwards. А самі тим часом натискайте пальцями вверх і всередину. Next, feel for the right. Наступним чином треба відчути праву And then cross over to the other side for the left. А потім, якби по перехрестю, cross пересікти на іншу сторону до лівої. Отже, в нас два органи, правий і лівий. Правий і лівий в нас нирки. Kidney. Right kidney, left kidney. Still on the left side. Залишаємося на лівій стороні. Там же ми palpate for an enlarged, нащупуємо palpate, збільшену. Так, з лівої сторони пригадуємо малюнок. Що в нас ще? Spleen у нас з лівої сторони, селезінка. Finally, нарешті, moving to the lower abdomen, рухаючись донизу живота, feel for the, щось нам треба нащупати, which is only felt if it is full, який можна відчути тільки якщо він повний. Що у нас там чим наповнюється? Bladder, сечовий міхур. Його можна відчути тільки якщо він наповнений with urine. Ну і ще в цій теоретичній частинці в нас завдання особисте over to you. Many patients do not know the location or function of the spleen or the pancreas. How would you explain them to a patient in English? Багато пацієнтів не знають про розташування і функції селезінки та підшлункової залози. Як би ви пояснили їх розташування і функції пацієнту англійською? Тут все за вами. Ви можете знайти якийсь опис в інтернеті, користуватися перекладачем і скласти той опис, який базується на ваших знаннях або на знаннях, які ви дізналися з інтернету. Я вам прочитаю те, що я склала для себе. The spleen is located on the left side of the body, just under your rib cage and above your stomach. Селезінка розташована з лівої сторони тіла, прямо під нашими ребрами. Слово rib cage дослівно перекладається як реберна клітка, тобто мається на увазі от весь цей скелет, де в нас ребра. І над шлунком. The spleen acts like a filter for your blood. Селезінка працює як фільтр для вашої крові. It helps fight infections and removes old or damaged blood cells. Вона допомагає боротися з інфекціями і виводить старі або пошкоджені клітини крові. It's like a cleaning station for your body. Це як очисна станція вашого тіла. The pancreas. The pancreas is located in your abdomen, behind your stomach. Розташований в черевній порожнині позаду шлунка. It helps digest food by releasing digestive enzymes into your small intestines.
Вона допомагає перетравлювати їжу завдяки тому, що виділяє травні ферменти у тонкий кишківник. Also, it regulates your blood sugar levels by producing insulin and other hormones. Також вона регулює рівень цукру в вашій крові завдяки тому, що виробляє інсулін і інші гормони. Ось така лекція в нас сьогодні була. Наступного разу вас чекають функції організму і всі дієслова в англійській мові, які з цим пов'язані. Stay tuned. See you later. Bye.